От що потрібно для збереження територіальної цілісності України? Мирний план, антитерористична операція, так звана АТО, чи воєнний стан? Що врятує Україну? Ви знаєте, що вночі вчора нарешті президент своїм рішенням припинив одностороннє припинення вогню, яке він заініціював раніше, і це добре. Відповідно, автоматично відновлюється антитерористична операція, і це добре, але не введений воєнний стан, що є помилкою. Давайте поговоримо, що ж потрібно було вводити в Україні ще раніше. Ви знаєте, у нас, на жаль, мало аналізують закони, укази, рішення. Мирний план президента, який складався з п'ятнадцяти пунктів, так і не був розглянутий аналітиками, публіцистами, політиками. Я його захопив і, на жаль, можу стверджувати, що його введення в дію і навіть пропозиція з боку президента була помилкою. Я не знаю, хто готував ці п'ятнадцять пунктів для президента, але якщо їх проаналізувати, то там добре лише назва і кілька пунктів. Ну, хто може заперечувати проти самої назви мирні ініціативи і мирний план? Навпаки, ми всі хочемо миру. А, є кілька хороших пунктів, як, наприклад, звільнення заручників або звільнення адміністративних будівель. А, і це, очевидно, що повинен підтримувати кожен патріот України, який зацікавлений, щоб Луганщина і Донеччина було звільнена від терористів. В той же час термінологія мирного плану, вона насторожує. Там є такі речі, які не міг собі дозволити український політик. Ну, наприклад, там вжити слова, які вживаються лише в Кремлі або в Росії. Наприклад, голів обласних адміністрацій називають губернаторами. Припускаємо, це дозволяють собі в публіцистичних е, е, писаннях або в промовах народні депутати, але ніколи в промовах президента. Але далі гірше. Там є такі пункти, наприклад, про коридори для, пункт п'ятий, коридори для російських і українських найманців. Вибачте, але ніхто в Києві, ніхто не може собі дозволити називати будь-кого з патріотів, які захищають зараз Луганщину і Донеччину, українськими найманцями. Або це вживається слово щодо наших ворогів, але вони не вважають себе українськими. Отже, на жаль, навіть термінологічно ми бачимо, що є підстави стверджувати, що цей план готувався не в Україні. Є пункти, які або нереалістичні, або шкідливі. Наприклад, десятикілометрова буферна зона на україно-російському державному кордоні означатиме, що ми втрачаємо тисячі кілометрів і віддаємо їх під спільне таке зване патрулювання між українськими і російськими військами. Я не розумію, що означав пункт про створ, е, е, спільних патрулювань в ем ве ес. Ну хто буде спільно патрулювати з фашистами Гіркіна? Е, я не розумію, як е, ставилися пункти про, е, наприклад, Місцеві вибори. Ми уявляємо, що зараз місцеві вибори, якщо провести їх на Луганщині і Донеччині, де було відключено українське телебачення, де вбивали українських патріотів, то зараз там виберуть якраз сепаратистів міськими головами і депутатами міських рад, і вони і далі працюватимуть проти України. Тому завершення цього так званого мирного плану було абсолютно нагальною потребою. І я думаю, що дуже добре, що під тиском громадськості президент пішов на той крок, що він припинив своє одностороннє припинення вогня. Але він не ввів воєнний стан. І це катастрофічна помилка. Тому що якщо не зламати хребет тероризму, то, на жаль, ситуація продовжуватиметься, і наступні теракти можуть бути не лише в Луганщині і Донеччині, а і далі на Сході. Тому я наважусь прочитати вам кілька пунктів, а що ж потрібно робити після того, після того, як ми переможемо, бо це актуальне запитання. Першим, і це називається план відродження Донбасу. Перший пункт – це введення воєнного стану на Луганщині і Донеччині. Другий – це точкові ротації в силових відомствах. І мені дуже приємно, що нарешті вже почута ця вимога суспільства, тому що вже анонсовано, що буде ротація в деяких силових структурах. Стільки саботажників і зрадників, скільки є там, а, а, очевидно, що впливають на проведення антитерористичної операції і потребують, потребують зміни. Третє – це очищення Сходу від воєнних злочинців. Четверте – це не лише взяття україно-російського кордону під контроль, а створення, створення фортифікаційних споруд, так звана стіна. П'яте – звільнення заручників та військовополонених. Шоста – амністія для тих, хто не чинив злочинів і хто не брав участі в бойових діях проти української сторони. Це дуже важливо е, зробити відмінність між тими законопроектами, які подають зараз регіонали, комуністи і навіть уряд. Бо вони подали законопроекти, що всі, е, амністія всім, хто не вчинив важких, тяжких злочинів. Але, перепрошую, наприклад, Гіркін, Пушилін, які е, власноручно не вбивали, як можна е, їм, їм амністувати? Тим більше, як можна вести з ними переговори, як це був приклад з Бородаєм. Сьоме – добровільне роззброєння залишків проросійських терористичних угруповань. Восьме – відновлення виконавчої вертикалі влади. Дев'яте – масова люстрація, очищення в судах, прокуратурах, органах внутрішніх справ, податковій службі, митній службі, Ес Бе У. Оце один з кардинальних пунктів, який нема, на жаль, в пропозиціях президента, які необхідні бути. Не потрібно передавати владу, як зараз є такі пропозиції, олігархам на Сході і їхнім прихильникам. Навпаки, потрібно сприяти очищенню Донбасу. А для цього ми розуміємо, що там і зрадництво, і корупція в силових структурах була щонайбільше, значить їх потрібно очистити і для цього запросити волонтерів з усієї України. Десяте. Заборона громадських організацій та осередків партій, задіяних у підтримці сепаратистів. Нагадаю, що і Пе Ер Пе, і Компартія, якщо будуть в судовому порядку знайдені докази їхньому сприянні, повинні бути заборонені. І під час воєнного стану таке право у воєнних адміністрацій звертатися до судів є. Одинадцяте. Притягнення до відповідальності осіб, що фінансували тероризм, конфіскація майна, націоналізація підприємств, спонсорів і терористів. Надзвичайно важливий пункт, якого так само немає в пропозиціях У президента. Якщо є докази, що так звані олігархи фінансували тероризм, то повинні бути суди над ними, і їхні кошти повинні бути вийняті на користь держави, і саме за рахунок цих коштів повинно бути відновлення Донецької і Луганської областей. Олігархи, які фінансували тероризм, повинні бути відправлені під суд. дванадцять. Відновлення трансляції українських теле- і радіопрограм, створення патріотичних місцевих програм, заборони і відключення російської інформпропаганди. Нагадаю, що, наприклад, в Слов'янську зараз працюють три нелегальних радіостанції з боку терористів. З нашого боку не відновлено не лише через вишки телерадіомовлення, але не створена і альтернативна система. Ми повинні цим зайнятися впритул і в обов'язковому порядку не слухати тих радників, які хочуть підказати президенту, що повинно бути одночасне мовлення і українських, і російських телеканалів. Це означатиме в подальшому зомбування російською пропагандою. Виключна заборона і відключення російської телевізії і газет. тринадцять. Створення в Києві Центру або Міністерства інформаційної політики. Ми дозріли до розуміння того, що інформація – це теж зброя, і нам необхідно в Києві створити такий центр, який би займався інформаційною політикою. чотирнадцяте. Сприяння добровільного переселення в Україні тих, хто не сприймає українську державність, керування міграційною і демографічною політикою. Той, хто ненавидить Україну, той, хто е, хоче жити в Росії, держава повинна сприяти, але виключно на добровільній основі міграційної, е, засобів міграційної політики його переїзд до Росії. п'ятнадцяте. Посилення місцевої освіти загальноукраїнськими кадрами. шістнадцяте. Культурна інтеграція Донеччини і Луганщини в український простір. Не вистачає у нас якраз української культури там. І я думаю, що пункт, який підказали президенту внести в його мирний план, де написано лише захист російської мови, він помилковий. Якби там було хоча б вставлено розвиток рівний української і російської мов, на жаль, там такого нема. І для того, щоб Луганщина і Донеччина інтегрувались в загальноукраїнський простір, навпаки, потрібне посилення українських культурних заходів після звичайної перемоги, після воєнного стану. сімнадцять, також аналогічний пункт, це безкоштовні курси української мови. Нагадаю, що ми таке зробили нашими силами в сімнадцяти містах України. І от сьогодні прийшла інформація, що, на жаль, наш координатор в Луганську був убитий, Семистяга, він був захоплений в заручники, і тепер сказано, що він начебто там помер від розриву серця, але його тіло не віддаються рідним, невідомо, в якому стані воно знаходиться. Тобто, в першу чергу, терористи ненавидять українську мову. Українську мову треба на Луганщині, Донеччині відроджувати після перемоги. вісімнадцяте – це боротьба з алкоголізмом і наркоманією. Мусить бути окрема програма, тому що алкоголізм, який поширений на цих землях, він так само підпитує тероризм, як це не дивно. дев'ятнадцять – відновлення зруйнованої інфраструктури, але під міжнародним контролем. Тому що якщо не буде міжнародного контролю, кошти, які будуть йти з українського бюджету На відновлення Донецької і Луганської областей можуть розкрадатися, як це прийнято луганськими і донецькими елітами. І останнє, обов'язково, все це можливо після двадцятого пункту – програма боротьби з корупцією. Луганщину і Донеччину ми повернемо в Україну, якщо вони навчаться жити в боротьбі з корупцією. І цей пункт потрібен так само по всій Україні. Всі ці пункти можливі і необхідні, потрібні, звичайно, після нашої перемоги, після введення воєнного стану, зламу хребта тероризму, і от тоді буде справжній мир. Дякую за увагу.